Коли у серце закрадається тривога, коли сповиті сумнівами думки, коли незвідана чекатиме дорога, і друзі, врапне друзі, вороги, не падай духом, падай на коліна, зверни до Бога до небес свій зір. Підмога буде, буде неодмінно. Лише молися, друже мій, та вір. Коли тобі здається неможливим стерпіти, знести, витримати біль, не втрать надії, бо для душі важливо надію мати, як для страви, сіль. Якщо ти бачиш, що твоя надія гасне, неначе свічка на страшних вітрах, молися, друже, бо надія, власне, спалахує у щирих молитвах. Коли тобі любові бракне, друже. Прощати важко друзів, ворогів, і світ здається черствим, сухим, байдужим і повним лицемірних справ і слів. Шукай любов у творивах Господніх, в пташинім співі, у золоті хлібів, у сонця променях, в небес безодні, в обіймах діток, у зграях голубів, і не дозволь душі втрачати віру, без ми Немов птахи без крил, буденність не здолаємо ми сіру. Забракне віри, то забракне і сил. Молися, сестро, і молися, брате, лише молитва зміцнює наш дух, надії, віри чи любові бракне. Зверни до Бога зір свій, голос, слух. Не падай духом, падай на коліна. Здійми свій погляд у небесну вись. І Господь вчує, вчує неодмінно, лише молися, брате, сестронько, молись і у добрі, у дні спокою та миру, коли ти ситий, вдягнений в теплі, неси хвалу до Бога в небо щиру за все, що маєш, друже, на землі. Не забуваймо, любі сестри й браття, що наші плани змінні та хиткі. Не варто ні журитись, ні зітхати. Якщо вони не здійсняться у житті. У Бога є для кожної людини чудовий план, цінніший за людський. На кожен рік, на день і на годину план досконалий, хоч бува, і важкий. Але Бог знає краще, що нам необхідно. Він знає більше, аніж я і ти. Людині тільки вірити потрібно і жити свято, щоб у рай. Uvite